П'ять процедур, які можуть зіпсувати вам обличчя, і ніхто вас про це не попередить. Це ті речі, які часто подають як легкий б'юті-укол чи безболісну підтяжку, але наслідки можуть бути серйозними і незворотними. Найстрашніше – апаратний SMAS-ліфтинг, ультразвук або РФ без показань. Може порушити глибокі структури, викликати фіброз або навіть опущення тканин. На другому місці – нитковий ліфтинг. Підтягують на 2 тижні, а потім фіброз, асиметрія і нерухомі зони. Третє – ліполітики, особливо в середній третині обличчя, можуть спалити об'єм, який формує молодість. Четверте – радіесе, гідроксиапатит кальцію. Безконтрольне введення – і маємо гранульоми, ущільнення, неприємний рельєф. П'яте – полімолочна кислота. Вона не зникає повністю і з роками може формувати незворотні зміни. Перед будь-якою процедурою не мовчіть. Уточнюйте, що саме вам колять, у якій кількості і чим це загрожує. І не вірте словам «це просто укольчик, усе пройде», бо іноді не пройде ніколи. Якщо маєте сумніви або хочете реальну консультацію перед процедурою, напишіть мені. Поясню чесно, що підходить саме вам, а що краще не чіпати.